Київ, Лесі Українки. Ось таку картину сьогодні кияни могли бачити прямо на Лесі Українки, в центрі міста. А, зараз я вам розкажу, що сталося за ситуація. Бачите, автомобіль на боку стоїть. Водії, будь ласка, не порушуйте правила дорожнього руху, тому що це призводить до таких наслідків. Е, ось водій даного автомобіля. В двох словах, що відбулося?
Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально за Боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете за ста тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Ну, я їхав в лівій полосі, а інший водій, е, інша особа з е, полоси другої правіше просто почала перелаштовуватись е, в ліву полосу для повороту. Можливо, не помітивши мене, можливо, не подивившись в дзеркала, я не знаю. Ну, і сталася така жахлива Д Т П.
Mm. Тобто протокол на кого е, склали?
Е, Не на мене.
Не на вас. Значить, поліція з'ясувала, що він винен, тому що протокол права у вас не забирали.
Ні.
Ні, значить, значить, друга інша сторона винна. Тому, українці, будь ласка, що не було таке? Ви були при цьому?
Так, так, дві подушки стрельнули, все.
Да, бачите, дві подушки. Будь ласка, е, ремень безпеки обов'язково раз. Щоб не було таких наслідків, не порушуйте правила дорожнього руху. Як ми знаємо, на Лесі Українки дуже часто ганяють. Ганяють, що тут могла бути йти людина, дитина. Ви ж розумієте, що вже автомобіль був не, не керований.
Так, звісно. Це пощастило, що нікого не було.
Так.
Так.
Дай Боже вам здоров'я, що ви цілі, рубашки люди, тому що скільки раз перевернулися, раз, два, три.
Добре.
А один раз, а, це ви сюди отак занесло, а, а тут уже пробку, видно, вас винесло.
Так. Да, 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 так і було.
Тому що не було таких наслідків, будь ласка, не порушуйте правила дорожнього руху. Що такі от ситуації? Місто Київ, Лесі Українки. От така от ситуація, бачите. Слава Богу, що не було людей.